Друзі, всім привіт! В одеській філії автопарку нове надходження. Дуже цікавий автомобіль до нас заїхав. Це Nissan Leaf 2022 року випуску. Батарея ємкістю 40 кВт. Даний автомобіль у нас виглядає по екстер'єру в чорному кольорі. Також у нас литі легкосплавні диски від компанії Nissan. Автомобіль приїхав до нас, звісно, з Сполучених Штатів Америки. Також по історії даного автомобіля було зачіплено ліве переднє крило. Всю інформацію ви можете дістати в нас по запиту. Це СВ-комплектація середня, але в цьому автомобілі є дуже і дуже багато нововведень. Давайте перейдемо по порядку. У нас безключовий доступ на передніх дверях. Також є датчик сліпих зон. У нас шкіряний чорний салон в ідеальному стані. Пробіг автомобіля на сьогодні складає 1300 км. Так, саме 1300, дуже маленький пробіг. У нас, звісно, повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал, підігрів сидіння. Також у нас є радар, є дві варіації, точніше, зарядки. Це швидка та повільна. У нас велике мультимедійне кермо з функцією управління як круїз-контролем, так і голосовим управлінням та прийняттям відклонення дзвінків. Також є управління мультимедією. В цілому на сьогодні автомобіль повністю обслугований, питань до нього немає. Зараз він заряджений на 67%, показує 160 км до нашого підзаряду. В цілому на повній зарядці автомобіль виїжджає приблизно 250-300 км. Дуже шикарні показники як для міста, так і поза ним. Також перейдемо до нашої мультимедії. Великий екран, багатофункціональний, двохзонний клімат-контроль, також у нас підігріви переднього ряду сидінь, є екорежим та функція є педаль. Що це означає? Для більше змоги рекуперувати наш заряд ми управляємо в нашій поїздці тільки однією педаллю. Тобто ми нажимаємо на газ, автомобіль прискорюється, як тільки ми відпускаємо педаль, він тормозить і цим самим заряджає батарею. Дуже цікава функція, яка є тільки в нових поколіннях даних автомобілів. Задній ряд дуже просторий, також по стану нічого не можу даже вам <laughs> навести якісь проблем. Пробіг сам каже за себе. Перейдемо з вами ще до багажного відділення. Воно тут дуже вмістке, підійде під любі ваші запроси, перевезення якихось речей або, може, навіть дитячої коліски. Тут все це поміститься без ніяких проблем.
В цілому, підсумувавши все вище перечислене, хочу закцентувати на чому. Дійсно великий запас ходу, швидка зарядка, дуже стильний дизайн. А саме 2022 рік є дуже великим преимуществом в даному авто, бо це все-таки нове покоління, за цим майбутнє. Якщо ви захотіли придбати цей автомобіль, ви можете зробити це в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Придбати даний автомобіль ви можете в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, 15А. Ми чекаємо вас у філії. До зустрічі!